Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий досить цікавий та незвичайний автомобіль Fiat Freemont Європа, два літра дизель, повний привід, класна комплектація. Даний автомобіль ми знайшли та пригнали для нашого замовника. Вони хотіли конкретно такий автомобіль в такому бюджеті. А ми ще знайшли його в максимальній комплектації на повному приводі, на автоматичній коробці передач. два літра дизель, автомат, звичайний гідротрансформатор, максимальна комплектація, кузов без жодного фарбованого елементу. Це у нас Швейцарія. Автомобіль приганявся трішки більше року назад. Один єдиний власник в Україні. Причина продажу: призвали людину, і на даний момент даний автомобіль їм в сім'ї не потрібен. Автомобіль повністю обслужений. До речі, найцікавіше щодо пробігу, тут чесний та рідний пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Рік назад, коли приганяли, був сто сорок, і до ста тридцяти тисяч кілометрів є повна сервісна історія. Можна перевіряти як через офіційного дилера, через CarVertical, через CarVertical. По всім блокам б'ється, все збігається і стан автомобіля відповідає дійсності даному пробігу. Тому розкажу про нього трішки а, більше. Хто знає і хто бачив такі автомобілі, в принципі, їздять, але е, це якби е, є ще американські версії Journey, е, Dodge Journey. Це точно той самий автомобіль, точно та сама база, тільки Fiat Freemont. Що ми маємо по комплектації? Ну, зразу відразу чорний колір, сто п'ятдесят тисяч, як я вже сказав, два літра дизель, протитуманні фари, ось такий передній дифузорчик, хром. Автомобіль у нас на сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках і на новій зимовій гумі Pirelli. Стан гуми дійсно ще дуже-дуже класний. Він код відразу кому цікаво. До речі, так досить незвичайно зроблена а, дата виробництва і ну, в загальному інформація про лобове прямо по центру. Криша у нас без дефектів, автомобіль має електроскладування дзеркал, автомобіль має безключовий доступ на передніх дверках. Додатково в Україні його повністю затонували, поставили ось такі дефлектори на вікна, замовили Єва коврики, які я вам покажу трішки пізніше. Є ось такі скрізь заводські бірочки, пороги у нас ідуть пластикові, кузов в автомобілі Можна сказати, взагалі не піддається корозії. Задня гума взагалі стан як нової. І, до речі, фірмова гума Pirelli, німецька, Scorpion Winter. Дуже класна гума. Технічно автомобіль без зауважень. Візуально десь є такі дрібні моментики, коцочки, бо автомобіль чорний, не полірований. Як бачите, значок А В Д. Це говорить про те, що автомобіль у нас на повному приводі. Fremont. Затерто звідти, з цього боку. Дуже такий масивний, сімейний, класний автомобіль. Він, до речі, семимісний. Замовники хотіли саме таку от велику, скажімо так, машину для сім'ї, для подорожей. Зверніть увагу, стан вихлопної системи, в загальному по днищу. З цього боку також ніяких моментів по кузову немає. Стан дійсно дуже-дуже класний. Рейлінги на криші маємо. І що, йдемо, покажу тепер більш детально салончик. По салончику. Як вже сказав, маємо безключовий доступ. Два оригінальних ключика, навіть один ось в такому чехолчику. Підходимо, прикладаємо, все працює. Закривати. Закриваємо кнопочкою, а відкриваємо, просто підносимо руку, автомобіль відкривається. Такі комбіновані карти, дуже класно реалізовані вставки під динаміки. До речі, про динаміки зверніть увагу, у нас Alpine Sound System, преміальна акустична система, комбіновані карти. До речі, дуже такий м'який пластик, що я прям приємно здивований. На ощупь прям дуже, не знаю, чи буде видно, от він аж вгинається. Далі йде шкіра, біла стрічка, чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Все у нас працює, кожна кнопочка по автомобілю працює. Не зачуханий, не закоцаний. Далі йдемо салончик, тадам. Рідний шкіряний руль. Чому наголошую, що рідний? Тому що у нас на ринку чомусь продається дев'яносто відсотків з перешитими. Але в загальному ця шкіра ходить дуже добре. Я навіть не знаю, може там, коли прям дуже сильно закоцані щось. Тут в автомобілі от пробіг сто п'ятдесят тисяч, зверніть увагу на стан керма. Ну, як нове. Пороги у нас не закоцані. Максимально у нас іде шкіра чорна. Як бачите, зверніть увагу знову ж таки на стан боковинки сидіння. Ось тут є трішечки просижене. Чому трішечки просижене? Бо автомобіль високий, посадка висока, коли сідаєш, ти в будь-якому випадку чіпляєш цю сторону. Вилазити так, ну, дуже високо, навіть для мене з моїм зростом, не зовсім комфортно. Скрізь іде така біла стрічечка класна. Електрорегулювання передніх сидінь у нас автомобіль має. Ось такі, це вже в нас замовили оригінальні Єва коврики з шильдиком Fiat. Ну як оригінальні, просто Єва коврики з шильдиком Fiat. Ось такі у нас Ніжник, <laughs> скажімо так, не ручник, а ніжник. Кермо в такому стані. В загальному по салончику дуже все збережено, класно. Ручечка ка пе пе, софтач не закоцаний, підлокотник, як бачите, взагалі без слідів зносу. Кожна кнопочка працює, підстаканнички, навіть контурна підсвіточка на підстаканничках. Зробили легеньке вологе прибирання, бо автомобіль був такий грязненький, його ніхто не готував до продажу. Так, запускаємо. Так у нас, як, як у нас безключовий доступ, автомобіль запускається без ключа. Стрілочки пішли вгору, вниз, стали. Е, відразу досить класно реалізовано. Це у вас під рулем дуже зручно регулювання гучності. А з іншої сторони, точно так само з цієї сторони руля, е, перемикати радіостанції. Garmin, преміальна акустика. А, ні, це Garmin, це навігація, як я вже сказав, Alpine, Alpine Sound System. Помилок ніяких на приборній панелі немає, екологія на місці. Чесний рідний пробіг сто п'ятдесят три тисячі, датчик світла, сенсор дощу, всі, всі можливі регулювання. Досить незвично зроблено, що на, ці, на, на цьому рычажку у нас і поворотники, і омивачі передні, задні. Тобто, як можете звернути увагу, тут чогось не вистачає, нема однієї палички. Все зроблено тут, зекономили, зробили. В принципі, досить зручно, я досить швидко звик і нормально, нема ніякого дискомфорту. Ось так виглядає приборка. Демпфера не чути, двигунчик запускається в ідеально на холодну, на гарячу. Коробка, до речі, без піночків взагалі. Перемикає класно. Камера заднього вигляду, як бачите, також у нас є і працює. Чому я наголошую, що, що коробочка перемикає без пінків, бо це досить поширена болячка в цих автомобілях. Ми передивилися і були майже у всіх проблеми по коробці передач. Зараз показує середній розхід, просто я виїхав, вона зараз його обнулила. А вчора на цьому автомобілі проїхали вісімсот кілометрів, середній розхід шість-шість з половиною літрів по трасі. Я вважаю, що для повного приводу, для такої махіни це дуже шикарний, класний розхід по, по трасі, по місту. Я думаю, дев'ять літрів можна спокійно вкладатися. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, навігація, максимальна мультимедіа, підключаються телефони. Маємо підігріви сидінь, кліматизація, навігація, телефони, ну і дуже багато різних налаштувань. Мені подобається навігація, хай буде. Тут все розказав, показав. Робили на нашого нового власника доручення, забрали автомобіль, два ключика, як я вже сказав від першого власника, дуже класно реалізовано це місце, тобто тут практично не гуляє. Що ззаді скрізь є якісь ніжки, що тут точно так само, тут у нас лежить сервісна історія. Зараз я швиденько про ній, по ній пробіжусь. Не буду на всьому зупинятися. Ось є у нас автомобіль. До речі, перша реєстрація даного автомобіля. Зараз знайду, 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 де воно написано. А, он двадцять шосте, двадцять шосте нуль восьме, здається, да, двадцять шосте нуль восьме дві тисячі тринадцятого року.
Так, шукаємо наші записи. До речі, досить, ну, велика рідкість, що автомобіль приїхав прямо з повною історією зі Швейцарії. Все заповняли. Тут ми маємо сто дванадцять крайні у двадцять першому році. Всі відміточки, коли на якому сервісу що робилося. І тут точно так само все дублюється. Від початку перший сервіс був на тридцяти тисячах в чотирнадцятому році. І далі пішло, поїхало, пішло, поїхало. І доходить. Тут у нас крайній запис восьме, одинадцяте, двадцять друге, сто двадцять сім тисяч. Тому ось так маємо. Те, що маємо, тут ховаємо, біжимо. Покажу, що вам задній ряд. Дуже класно реалізовано, дуже багато ці всі вмикачі. Тут підочечник, до речі, зараз потихеньку, хопа, а тут дзеркальце. <laughs> Можна дивитися на задніх пасажирів, щоб видно було, виставляти собі. Також класно реалізовано, підсвіточки всі працюють. Чому дивитися задній ряд. Двигунчик, як можете чути, працює ідеально. Зараз покажу ще далі. Карти не закоцані. Тут все супер. Сидіння, трансформери не буду зараз показувати. Вони виїжджають, складаються, піднімається у нас третій ряд. Тобто, як я вже сказав, автомобіль у нас семимісний, місця багато ззаді. Тут також є коврики, всякі ніжки, як бачите, два підстаканники, такі як підлокотники, де регулюється. Ще що зручно, мені подобається в мінівенах, що регулюється спинка по посадці. Тобто, якщо на, на дальняк їхати, можна зробити так, щоб зручно було сидіти, можна поставити так. І ще дуже класно для того, у кого є діти, реалізовано. Клац. І ми маємо дитяче сидіння. Там воно розписано, як використовувати, для яких. Там, тобто все з цієї і з цієї, і з цього боку є. Тобто для двох дітей ззаді реалізовано, реалізовано такі от сидіння. Сидіння, наскільки я вже сказав, рухається сюди, сюди, спинка туди, сюди. Все далі. Єва коврички у нас є, і під ними купа ніж. З однієї, з іншої сторони. Навіть ззаді особо нічого у нас не закоцано, не за цей. Так виглядає. Ну, як для дванадцятого року, я вважаю, досить цікава комплектація. І в загальному повернемось далі за свій бюджет. Дуже цікава машина, сімейна машина за свій бюджет. Прям, прям дійсно дуже цікаво. А, також тут ми маємо клімат трьохзонний для задніх пасажирів. Маємо підсвітку для задніх пасажирів, плюс ще назаду багажник. І маємо дефлектори. Можна на себе налаштовувати, щоб дуло повітря. Ну, от, ну кайф. Це хто заморочився, да? Виробники в свій час. Про, про, про тонування я вже сказав. Тут відкривається Fremont, надписи, все.
А, камера заднього вигляду. Заднє багажне відділення виглядає ось так. Двигунчик, як бачите, запущений, працює, взагалі нема навіть і парку. Задній парктронік плюс задня камера в нас є, багажне відділення. Ну, закоцане, в принципі, але нічого критичного нема. Це якби їх завжди така історія. Плюс, знову ж таки, повертаємося до французів. Чікс, що ми маємо? А ми маємо фонарик. Також прикольна, зручна функція в багажничку, коли десь треба щось присвітити чи щось, воно все є, стоїть, підзаряджається постійно. А маємо для задніх пасажирів для третього ряду два підстаканники. Тут підсвітка світить, пластик не закоцаний. Єва килимочки. В семимісних версіях взагалі не йде, нема полки, тобто це не то, що і тут нема, їх, її в загальному жодному автомобілі нема. А, навіть зверніть увагу, навіть для третього ряду, для задніх пасажирів є е, вод, воздуховоди і підсвіточки. Ну кайф, ну блін, продумано все. Далі йдемо. Тут у нас мається ось така ніша, аварійний знак. Цей все на своїх місцях, домкрат, балонний ключ, щось там ще он знизу якісь ці, і заводський компресор з піною. Прикольно. Тут все розказав, показав. Потолок без дефектів. Біжимо далі. З цього боку все точно так само. Дуже класно, що така висока посадка. В загальному кліренс в автомобілі не низький. Як можете бачити, можна на ньому заїжджати. І за рахунок повного приводу ви в будь-якому випадку, я думаю, виїдете з будь-якої багнюки. Ну, понятно, якщо засадити самі нікуди, то може і не виїдете, але в загальному, я думаю, виїдете. Біжимо, ще покажу під капоточку. Тут у нас також нічого не побите, скло все рідне, автомобіль без, під... без підфарбування, як я вже сказав. І з нереально маленьким пробігом, як для Європи. Та-дам! Під капотом шепче ось такий двигун Fiat Multijet два, два і нуль, сто сімдесят сил. Їде машинка дійсно класно, потужно. Потужності її вистачає з головою і в додаток до всього дуже економна. Всі рідини в нормі, витіків ніде нема, десь там є легеньке запотівання з-під насосу. Про це все було сказано замовнику. В загальному все класно. Зараз ще розкажу трішки про обслуговування даного автомобіля. Крайній сервіс по автомобілю був сімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на пробізі сто п'ятдесят дві тисячі п'ятсот кілометрів. Була заміна оливи і всіх фільтрів, окрім паливного. Всіх, окрім паливного.
Так. Далі. Давайте зараз поставимо, як я люблю, щоб гарненько все у нас було. Включимо світло. Крутимо руль, вімкнемо аварієчку. Всі кнопочки по автомобілю працюють, кондиціонер працює, помилок по комп'ютерній діагностиці ніяких у нас немає. І в загальному давайте підводити підсумки. Приємно було попрацювати з даним автомобілем. Чому? Тому що це такий здоровий, широкий, довгий мінівен сімейний, семимісний, який дуже круто підходить як для звичайного використання в місті, так і для поїздок на далекій відстані. Дуже комфортний, економний, класний. Конкретно по даному варіанту ціна автомобіля, ми його забрали за дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. дванадцятий рік на максимальній комплектації з пробігом сто п'ятдесят без підкрасів. Приємним бонусом було те, що цей автомобіль обслужений повністю десять тисяч кілометрів назад. Ну, дванадцять. Що саме було зроблено? Є всі чеки, є всі підтвердження. Була повна заміна комплекту ГРМ з помпою, масло, всі фільтра, і це була вже ось щойно друга заміна. Коврики, витровики, навіть двірнички ці всі зроблені, страховочка свіжа. Ну, типу, все по машині, що треба було зробити, зроблено. Класна гума, два ключі, сідай да катайся. Тому я рахую, що за свій бюджет дуже класний автомобіль, ще й на повному приводі. Наголошую, що не просто, а на повному приводі. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам, приженемо, доставимо, покажемо, розказуємо, розкажемо. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar U A Chernihiv. До нових зустрічей. Пара-па-па-пам.